Виконуємо номер п'ятсот тридцять вісім із підручника Алгебра сім та номер двадцять два крапка тридцять чотири із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Які одночлени потрібно вписати в клітинки, щоб одержати тотожність? І чотири завдання. Приступаємо до виконання. Щоб одержати дев'ять а у п'ятій степені, три а в квадраті потрібно помножити на три а у кубі. Щоб одержати мінус дванадцять а в квадраті, потрібно три а квадрат помножити на мінус чотири. Завдання друге. Щоб отримати п'ять а б в квадраті, потрібно п'ять а б в квадраті помножити на один. Щоб отримати десять а квадрат b куб, потрібно п'ять а б в квадраті помножити на два а б. Щоб отримати чотирнадцять м квадрат, потрібно сім м помножити на два м. Ну і тепер помножимо мінус два м квадрат, квадрат а на сім м. Отримаємо мінус чотирнадцять м куб а. Далі, четверте завдання. Щоб отримати чотирнадцять х куб а в п'ятій степені, потрібно сім х квадрат а помножити на два х а в четвертому степені. Ну, а тепер от помножимо мінус дев'ять х а квадрат на два х а в четвертому степені. Отримаємо мінус вісімнадцять х квадрат а в шостому степені. Номер п'ятсот тридцять вісім із підручника Алгебра сім та номер двадцять два крапка тридцять чотири із підручника Математика сім. Інтегрований курс виконано.